І я жива, і світ пливе крізь мене. Куди ж вліпити риму лісова?
Луцьк став шостим містом України, в якому авторки подкасту «ПереФарбований лис» провели навкололітературну гру, розповідає освітянка, співорганізаторка проєкту Валентина Мержиєвська. Під час гри вивчають українську літературу, творять самі та пізнають себе.
З початком повномасштабки дуже багато людей зацікавились і історією, і культурою, почали читати. Є дуже великий запит на це. І от ми зробили класичні сюжети і дали людям право їх переграти. Тоді було так, але давайте спробуємо от в таких реаліях такі персонажі, як вони по-іншому можуть взаємодіяти. І люди в грі пробують це прожити. І цінність цього в тому, що можна потім цей досвід, який ти прожив в грі, ці висновки, які ти зробив, перенести в своє реальне життя.
За думками йдуть слова. Підіймайся скоріш до мене, моя мрія лісова. Дуже хотіла потрапити на цю гру, шукала нагоди потрапити у Львові, але в Львові не могла втрапити, бо були всі місця зайняті. Дивилася ті міста, в які я давно мріяла поїхати, і серед них був Луцьк. Ми складаємо вірші на рими на українських поетів. Для мене це класна нагода, по-перше, познайомитися з українською поезією, якої я могла не знати, а також, ну, дозволити собі експериментувати.
Навкололітературну гру започаткували торік. Відвідали тринадцять міст, розказує співорганізаторка проєкту психологиня Марія Діденко.
Ми почали досліджувати шкільну програму, ці тексти, і досліджувати те, як те, що ми читали в школі, впливає на нас, на сучасників, на наші поведінкові моделі, навкололітературні ігри. Це такий формат теж дослідження себе через літературу. Але гра – це ще й про свободу, про можливість уникнення цієї фатальності, бо в грі можна переграти, в грі можна пробувати інші ролі, інші стратегії.
Марія говорить, гру можна відвідати й тим, хто призабув українську класику. Усе необхідне розкажуть на місці. Для проєкту розробили шість варіантів ігор.
Ті ігри, які більш такі рольові, наприклад, за Кайдашевою сім'єю. Там треба, щоб гравці вживались в ролі, вирішували якісь конфлікти між собою, досягали своїх цілей. Є ігри більш такі сфокусовані на, на тому, щоб люди сфокусувались на собі. Гра медитація – це теж така поєднання психотерапевтичної практики на пошук свого ресурсу.
Це дозволяє відкрити в собі якісь кордони зажаті, тому що дуже багато людей бояться писати і обмежують себе чимось. Але одночасно це і весело, і дає щось, якісь, з якоюсь інформацією виходиш, з якимись знаннями після цього.
Заключним етапом мандрівної навкололітературної гри стане поїздка у Рівне, розповіли співорганізаторки проєкту. Вадим Панафідін, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.